Дівчатка і хлопці, доброго дня! Хочу розповісти вам, як правильно засолювати сало. Без різниці, чи будете ви його далі коптити, чи будете ви його просто натирати спеціями, чи, можливо, навіть залишите в такому вигляді і будете вживати. Але для цього його необхідно правильно засолити. Що підрозумівається під словом правильно? По технологічним картам ще тих часів, от ви зараз можете бачити, який колір розсолу. По технологічним картам ще тих часів, вісімдесятих років і так далі, взагалі всюди прописується, що сало необхідно солити до трьох тижнів. Але не просто так солити. Перший розсол обов'язково потрібно змінювати. Ось це сало ми засолили дві доби тому назад. Засолили в, роз... в соляному розчині на одну літру води сто грамів солі і двадцять грамів цукру. Сало поміщається в ємність, заливається ось таким розчином і обов'язково пригнічується. Ми ставили ось таку мисочку поверх, в ній гирька. Можна ставити будь-що. Головне, щоб все сало було покрите розсолом. І залишаємо так на дві доби. Для чого це робиться? Для того, щоб цей розсол витягнув усю капілярну кров з вашого сала. Як можете бачити, сало ідеально чисте, біле, немає ніяких кров'яних розових вкраплень. За дві доби розсол змінює колір з абсолютно прозорого на такий, як я вам щойно показувала. Через дві доби обов'язково необхідно цей розсол замінити. Тобто ми виливаємо, витягаємо сало з розсолу, розсол старий виливаємо геть. Сало обов'язково промиваємо, складаємо назад в ємність і колотимо такий же точно соляний розчин. Тобто на одну літру води сто грамів солі і двадцять грамів цукру.
В старину, в старину взагалі стверджували, що сало необхідно солити двадцять один день. Я, звісно, двадцять один день сало не солю, хоча можна, якщо у вас не буде часу, щоб далі з ним працювати, його можна залишити до трьох тижнів в розсолі. Е, і не вірте нікому, хто пише і каже, і говорить, що за два-три дні можна просолити сало. Це неправда. Я можу сказати зі свого особистого досвіду. Я солила так сало в такому розчині е, три доби для копчення. І сало вийшло взагалі геть не солене. Коли ми закоптили сало і скуштували його, <laughs> ми зрозуміли, що воно аж солодке. Розумієте? Тобто три доби для того, щоб просолилося сало, це замало. Е, далі в такому випадку пропускається момент змінювання розсолу. Да? Ну, тобто, що ви там встигнете за дві доби? І у вас сало виходить, ну, по-перше, гіршої якості. По-друге, воно буде гірше зберігатися. Е, потрібно все ж таки, щоб капілярна кров повністю витягнулася зі шматочків, а просолювання основне вже відбувалося в чистому соляному розчині. Тобто засолили, дві доби витримали, обов'язково повинно бути занурене в розсіл. Через дві доби виймаємо салко, промиваємо його, складаємо назад в ту ж ємність, робимо точно такий, менше солі не треба класти. Точно такий соляний розчин колотиться, заливається і мінімум іще п'ять діб. Тобто, щоб загалом сало солилося тиждень. І повірте мені, воно не буде у вас пересолене. Не буде. Мінімум тиждень, але можна, як я вже сказала, якщо ви його е, можете поставити десь в прохолодному, можеш додати. Якщо ви його е, можете десь поставити в прохолодному місці, наприклад, якщо це буде підвал, або це холодна пора року, і ви можете виставити на балкон або на віранду, то можна сміливо залишати до двадцяти одного дня. Ну, звичайно, не при кімнатній температурі.
І повірте, у вас буде обалденніше сало, в міру солене, чисте і дуже смачне. А потім виймаєте його з розсолу, можна промити, ополоснути, даєте стекти водичці і далі вже на ваш розсуд. Можете просто так завернути у, наприклад, пергаментний папір або у фольгу, покласти в кульочок і прибрати в морозилку. Можете відразу вживати. Можна таке сало натерти сумішшю будь-яких спецій, які ви полюбляєте. Можна таке сало обмакати, обтерти сумішшю кропа дрібно порізаного і часнику. Також дуже смачно виходить. Можна перчик чорний додати, можна аджику, ну хто що любить за своїм смаком. А можна таке салко коптити. Але запам'ятайте, два-три дні для просолювання сала – це ні про що. Тому бажаю всім смачного сала. Користуйтеся!